Таких операцій, як сьогодні, у обласному онкодиспансері проводять до п'яти тисяч на рік. Щоразу застосовують електроскальпель. Донедавна працювали з вітчизняними, тепер у руках хірургів німецький апарат.
Це сучасна апаратура, яка дозволяє абластично проводити онкохірургічні втручання. Ми можемо працювати вдвох і втрьох, ми можемо скоротити набагато часу завдяки от такому апарату.
Використання електроскальпеля робить операцію менш згубною для організму.
При розрізі фактично вже відразу зупиняє кровотечу, що є ощадливим режимом для хворого, сприяє загоєнню рани швидшому, немає того стану запалення, як це при звичайних розрізах.
Унікальний скальпель Черкаському онкодиспансеру передало австрійське відділення європейської фірми, що займається впровадженням нових методик лікування та діагностики онкохвороб. Подарований прилад надійніший та мобільніший, аніж вітчизняні, каже Ігор Гайдай. Його використання дозволяє зменшити застосування наркозу і крововтрат пацієнта.
Цей прилад дозволяє одночасно працювати двом хірургам і виконувати складні втручання в ощадливому режимі для хворого.
Аналогів унікальному електроскальпелю поки що немає в жодному медичному закладі Черкащини, кажуть лікарі. Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.